Україно! Вітаємо з новим 2023 роком! Віримо, що цей рік стане роком твоєї великої перемоги. І на нашій землі нарешті запанує мир.
Віримо, що цього року всі захисники та захисниці України повернуться додому живими та здоровими і більше ніколи не зустрічатимуть свято в окопі, а тільки в колі близьких та рідних.
Віримо, що усі наші колеги, які зі зброєю в руках зараз боронять Україну, якнайшвидше з перемогою повернуться до своїх родин, до своєї улюбленої роботи і до такої далекої Антарктиди.
Віримо, що наші міста та села ніколи більше не будуть здригатися від ударів ракет та моторошно мовчати в комендантські години, а будуть наповнені життям, світлом та щастям.
Віримо, що українці прокидатимуться не від виття сирен, а від поцілунків тих, кого найбільше люблять, і що свічки будуть запалювати тільки для романтичних вечер, а не через блекаути.
Віримо, що наші діти більше ніколи не знатимуть, що таке життя в бомбосховищах, а повернуться в школи та садочки до своїх друзів.
Віримо, що родини, розділені війною, знову об'єднаються і ніколи так надовго не знатимуть таких тривалих розлук.
Віримо, що наш стяг замайорить над Сімферополем, Луганськом, Донецьком, Мелітополем, Енергодаром, Новою Каховкою та іншими окупованими містами.
Віримо, що всі разом будуватимемо сильну, красиву та передову Україну, в якій не залишиться жодного сліду від російського окупанта.
Віримо, що майбутні покоління українців ніколи не знатимуть, що таке війна, але розумітимуть, якою ціною було здобути їхнє право жити у мирній і вільній державі.
Низький уклін захисникам України! Віримо в ЗСУ! Віримо в Україну!
З Новим роком! З роком нашої перемоги!